Мені треба. Бо мені не хватає.
Да. Ну то вон візьмеш.
О, все.
Пожди, схавав, візьми собі. Хай в тебе буде.
Все. Йдемо.
Іди сюди, іди за мною, іди сюди, да.
О. Там є якийсь сундук теж.
Да, то я що це туди там і пригав.
А, тихо, тихо.
<laughs>
Тихо.
На руку, на руку.
Та нормально, нормально, все good. Ні, бо я чуть не пішов чуть вниз.
<coughs> Бля.
Будь здоров.
Спасибо. Якщо портфель мішає, то можеш мені просто його сюди перекинути зараз.
Ні, він пустий.
А, він нічого не забирає, да, в тебе зараз? А, а де ти є?
А я тут.
Де?
<laughs>
Де? А.
Тут. <laughs> Так. Мотузку сюди.
Ну і ці штуки теж бери туди.
То ж, да, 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 зараз візьму. Все.
А то, типа, реально, ко- кожні сутки, типа, карти міняються, да?
Да, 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 да.
То це вообще круто, бляха. Так, я шоколадку схаваю.
І мені візьми село. Оці кінь.
Е...
Сюди кинь.
Ага, все, я кину.
Все, давай. Подальше.
Так, на дерево сюди. І потім з дерева вниз. Ой, блядь!
О, взяв, чуєш?
А в мене є бандаж. На, я тебе похилю.
Та ні, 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 там тільки чуть-чуть. Не, там. Там коли треба багато.
Та бляха, я якось ак- акуратно злазив. Так, сюди, короче. Сюди, да. Сюди. Потім сюди. Потім можна на ліану, в принципі, тут перелізти. Ну, в принципі, по ліанам нічого дощ не дає.
Що там є? О, давай цю. Давай. Сюди все.
Все, є.
Все. Угу.
Опа, фруктик можна схавати.
О, да. О, чуєш, чуєш, чуєш?
М. А, ні-ні-ні, сам похавав.
На, тобі, зараз тобі дам. <laughs> Іди сюди! Стій!
<laughs>
То солодкий!
Да, я вже пробував.
Він червоний! Він червоний!
Не-не-не-не-не-не-не.
Він червоний!
Падло.
Що, йдемо далі. Треба якісь ці є тут. Банани треба взяти, мені треба. З'їсти треба. О, он до банан. А, блін, а, блін, а, блін. Стаміни, стаміни, стаміни. А, он встає, встає, встає. Що робить вода? Робить вода?
Е, тебе чистить. Якщо ти отру... отравлений.
О, воду треба.
Тут гриб є, можу тобі кинуть.
А я тут бачу є банан є.
Тут, короче, є вода.
Іди сюди.
Направо, направо там.
Банан, банан, банан.
М. Наверх лізу.
А, ти тут вже? Ого. О, тут є гриб.
Там направо, короче, лізеш, перепригаєш на шляпу дерева.
Де ти є?
Сюди, он, бачиш?
А,
Зверху.
ага, бачу.
Сюди на дерево.
А!
Он на дерево. Точку я тобі ставлю.
Тихо, тихо, я бачу, бачу. А як ти ставиш точки?
Колесико мишки.
А.
Тільки акуратно, бо тут ось що взриваються штуки. О, тут хавчика є дофіга. Е, в смислі? Воно ж червоне. В смислі? Що це таке? Е, а що це за... Капець. О, якийсь сундук червоний тут є. Не хавай, там фрукти не хавай, вони отруйні.
Давай. Та я знаю. <laughs>
Тут гарпун є.
О, бери його по-любому бери.
А в мене нема куди його ложити.
Ну такі мені сюди його.
Що ти там?
Я думав взяти село. Піднятися.
Ну я, бачиш, де я вже?
Де, де, де?
Он, зверху.
О, хорош, хорош.
Що, ти вилізеш?
Да, да, да. Думаю, да.
І тако наліво, да, вилазь по чуть-чуть.
Я понял, понял.
Ой, блядь, чуть не впав. В принципі, якщо ти хочеш, то ти можеш мені портфеля кинуть. М-м-м. Короче, я похилююсь, наверно. Я візьму ще одну цю штуку з собою. А, стоп, тут можна похавати її. Там сундук є.
Ровень.
Перепригуй.
Та ладно, там чуть-чуть.
О, ще сундук лежить.
Ага. Та ладно, та ладно. Нам типа все одно немає. Місця немає.
Так, я взяв дві оці штуки, що в стіну чіплять.
Ага, добре.
Ого, капець, як тут ла.
Давай руку, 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 руку.
Ага, а тут а куда, бляха?
О, о туди, туди, туди. О, сюди нам треба. Чи ні? Да, здається, сюди. Ага.
<laughs> Так смі.
Давай лізь, лізь, лізь. <laughs> Лізь ти перший туди.
Ага.
Давай, бо я типа другий лізу.
Давай.
Ну, давай, давай, давай.
Руку.
Падуза! Так. Мені треба поїсти вже буде.
То бери хавай.
У мене пів стаміни, типа, все займає.
На, на, на. На.
О, все, нормально.
Так, якщо що, в мене є один пустий слот тепер. Ага, і тепер.
Оце хавчик дає, типа, тобі дополнительно дає, стаміну дає.
Угу. Так, а куди тут дальше?
Дивимося, дивимося. Десь тут того, десь тут треба, тут того треба.
А, отут, отут можна залізти, але я поставлю скобу, чув? Я бачу там зверху.
Ні, то ти типу далі постав. Ти типа далі постав. Ти лізь, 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 тоді постав.
Угу. Отут оставлю.
Давай.
Зараз жди. Жди, жди, не лізь. Пробуй.
Ага. Все, дальше.
І сюди в сторону.
Все, гуд.
Так. І тут просто тако.
Та тут нормально, нормально. Все, що далі?
Так, в мене два вільних слота є.
Треба якогось сундучка.
Угу.
Ондо, а ні, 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 ні.
Ну, лізем наверх, лізем наверх, бо зараз знов буде холод і піздець буде. Давай, де ти?
Йду, йду, йду.
Ех, старичок, давай. <laughs>
<laughs> Конечно, чуєш?
Я типу сундуком бігаю, о.
О, гри- грибочки. А що? А.
Бери. Я поїм на раз, а ти бери це во.
Та я теж похаваю просто ними. Так, а куди тут дальше?
Сюди, сюди, сюди. В серединку.
А, о! Ого, де це ми, бляха?
А де це ми?
Реально, де це ми? А туди вообще не, нема куди лізти.
А! Зараз впаду.
Ну я назад щось спустився. Я не бачу тут куди лізти просто. А, отут наверх.
Ага, бачу, бачу, бачу. Все. Ми не туди пішли просто.
Став... Ставлю цю.
Ні, то тут не треба було ставити.
Ну тут просто в сторону треба лізти трохи.
Ти. Тут не так високо, походу. А! Хапай мене, йоб твою!
<laughs> Ай, блядь, чуть не впав. О, жди, жди, зараз я сюди пригну.
Ага.
Так, і давай.
Ти там, дай мені руку. О, давай дальше. Сюда тако.
Ой, бля, отут треба було не тратить.
Куди далі?
А їх забрати нельзя вже, да?
Не-не-не. Давай я возьму. Что там?
Гарпун, гарпун, гарпун лупаш.
Давай.
Вверх туди. Що це за хуйня?
Ну все, гарпун.
А. Ти долізеш?
Да-да-да.
А, ну нормально, в принципі.
Кажу, що за хуйня? А! Чуть-чуть не хватає.
<laughs> Ти так... Давай, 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 ти так як слимак там. Жди, давай.
Руку свою! Я падаю!
Ай, бля, я теж впав. <laughs> Ай, я впав, я не знаю, де я. Ти живий? Бля. Серйозно, ти погиб?
Бля, він погиб. Капець. Ото геній. А... Бляха, ти бачиш, яка зараза?
Бодька, блін.
А чо ти погиб?
Я ж кажу, полікуй мене, там ж є село.
А чим я тебе мав полікувати?
Всередині були бінти.
А я тебе не чув, кстати.
Ну то я знаю, що ти мене не чув. Але там, візьми, типу, цього треба було взяти.
Та там він десь впав, той портфель.
Ну бо треба було взяти, типу, цього бінти всередині, там мене полікувати.
Так я по себе полікував, у мене пів хп не було. А ти щось ли...
<laughs> Заєбісь.
А ти щось <laughs> лежав, я такий думаю, тебе з собою візьму, ти здох.
<laughs> Бо там то час йде.
Ну, то я ж чепився, давай.
Бо там, типа, йде час.
А я не знав, я не бачу. Фух. Не, ну это жорстко.
<laughs> Тобі треба було йти. Першому йти треба було йти.
Ну да.
Ну. Бо я пішов першим, мені не хватило чуть-чуть стаміни прям.
Угу.
Прям взагалі там чуть-чуть виходить. Оце що, мотузка, це типу, тобто я типу, береш, якщо ти її спускаєш просто, типу, як. Ти, типу, виліз і, типу, і спускаєш, бачиш, типу.
Угу. Ой!
Але цим, типу...
Ой-ой-ой!
<laughs> Тихо, тихо, тихо. Іди вліво, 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 вліво. Відкрий цього.
О, бандажик.
Возьми, типа, цього, о, все. О, хай буде, хай буде. Конечно, мені б дав цього. <laughs> Все, типу, ти типу, другий раз типу, був ти, брат, цього.
Так я ж перший раз ніс портфеля.
<laughs> Мені прям чуть не хватило.
Ну ладно, йдемо сюди, бо там щось опять нічого не видно.
Там просто, типу, дощ іде.
Коли дощ, там нічого не видно. Стій, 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 стій. Все. Мені почекай, хай поповниться тоді. Ліс.
Угу.
Все, вже.
Не, ну прикольно, прикольна игра, да?
Ну.
Не, не зря, не зря взяли. Ще більше людей набрати, то вообще пушка буде. О, да, я бачу кемпік вже.
Да, взяти он до, типу, всіх набрати. Вон це Валіка.
Ну. Так, а де тут оцей, щоб я тебе реснув? А, о.
Вон там, вон там. О.
Коротше, вже стрім іде сорок шість минут.
І що там багато людей?
Ні, одна, одна людина, і це я, походу, дивлюсь. <laughs>
Бо зараз просто ніч. От і все. О, диви, диви, диви.
Так.
Якась дудка. А.
Тільки не плюй в мене.
А як глянути, що вона робить?
Да, дай. Вона, коротше, ти можеш когось обезвредить. От я можу в тебе харкнути, і ти вмреш.
Ні, вона бере сона, мабуть.
Да? Стрельнуть в тебе?
Не треба. А це що таке? Якісь гарячі, типу, ці.
Що, я беру портфеля, да?
Да, да, да. Жди, жди, жди.